На велосипеді 82-го року випуску, у сандалях та у світловідбивальному жилеті. Свій 270-й кілометр долає 65-річний волонтер із Полтавщини Олександр Каніболоцький. Каже, попереду ще три області.
Київська, Чернігівська, Сумська.
Такий веломарафон, чоловік говорить, влаштовує втретє від початку повномасштабного вторгнення.
Я їду для того, щоб зібрати кошти для наших хлопців. Я думаю, що на Харківський мій напрямок.
У велосипедний багажник, розповідає, поклав найнеобхідніше.
Вода, пару плиточок гематогену і глюкозки, <laughs> булочки. З одягу, звичайно, що передіваємося, тому що спина мокріє, майки міняю, футболки міняю.
Кошти чоловік збирає дорогою. Скільки задонатили від початку подорожі, каже, не рахував.
Таким, як я, донатять, дуже-дуже слабо. Це моя ідея. Ну, як, треба щось робити, щось пробувати. Ну, вже не насобираюся ж таке діло. Ну, я свою роботу роблю.
Каже, люди на нього реагують по-різному.
Ставав ось у Драбові, хотів запитати, куди їхати. Проїжджає машина, і там дорога ж дуже погана, він медленно їде. Я остановився ж на минуту. Проїхав, <laughs> навіть не став.
Дорогою до Драбова велосипедиста помітив і водій Олександр Левченко. Таких волонтерів чоловік, говорить, бачить нечасто.
Питав дорогу на Золотоношу, я йому об'яснив. Він займається справжньою роботою, яка зараз потрібна для наших військових.
Дізнавшись дорогу, волонтер вирушає далі. Попереду, каже, його чекає ще 730 кілометрів. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.